Всім привіт! Мене звати Кліменко Дар'я. Я учениця 8 Б класу. На сцені не доводилося виступати, але в якості конкурсантки на міс школи я виступаю вперше. З дитинства я була гіперактивним дитям, і тому мене батьки називали <clears throat> енерджайзером. Мені дуже подобалося читати книги. З дитинства закликала любов <clears throat> до них. Обожнюю фантастичні та історичні книги. І з задоволенням і зараз читаю відомих авторів, таких як Люка Бессона, Мартіна Баррі, Туве Янсена. Мені дуже подобалось спілкуватися по телефону. Було за щастя взяти в руки телефонну трубку та поговорити з ким-небудь. Після свого робочого дня в дитячому садочку я гралася своїми іграшками і виховувала їх як моя вихователька. Як кожна маленька дівчинка, я любила допомагати своїй матусі. І також цією роботою було ліпити вареники. Я вміло зліплювала два вареничка в один. В дитячому садочку завжди брала активну участь у різних святах і як кожна дівчинка мріяла стати маленькою принцесою. В першому класі я завжди отримала сонечко за класну та домашню роботу. Тому саме це було символом моєї вимальовані кожною циферкою та буковкою. В день народження моєї найкращої подруги саме я хотіла першою посмикати її за вушка. Зі своєю родиною я буваю в багатьох різних цікавих місцях, але саме частіше ми буваємо в Устимівському дендрологічному парку. Зі своєю першою вчителькою ми з радістю відправлялися на різні екскурсії, їздили в музеї, на виставки і не забували, звичайно ж, заїжджати в Макдональдс. Мої друзі енергійні, веселі, з ними сумувати просто неможливо, особливо взимку, коли ми катаємось на санчатах, граємо в сніжки, ліпимо снігові баби. Це просто зрив емоцій на подвір'ї. Зараз ми старшокласники, але з радістю влаштовуємо святкування різноманітних подій у класі та нашої школи. У цьому нам допомагає наш наставник, порадник та просто класний керівник. Люблю знайомитися з новими людьми, спілкуватися у великих компаніях. Серед моїх друзів як є і дівчата, так і хлопчики. Ми весело проводимо свій час.
Опинитися на лаві забуваку нашого фізрука може бути кожен. Зі словами «Дмитрович, я забула форму», наш вчитель відповідає: «Забула форму, а голову ти не забула?» І ми з однокласницями без образ сідаємо на лаву. Тож, закінчуючи розповідь про себе, хочу сказати, що моє ім'я Дар'я з давньоперсидської мови означає «переможниця». Тому саме на це я надію, що в цьому конкурсі я здобуду перемогу. Дякую за увагу.